Дивіться, є дуже проста історія. Якщо аналізувати соціум Голландії та за допомогою аналітики чи соціальних соціологічних опитувань, то там є так само певна кількість питань, яка хвилює голландців. І от саме на ці питання якраз і були атаки тут всередині України. Чи спланована акція у Львові? Так, спланована. Чи вона була зроблена для того, щоб тут нівелювати якусь внутрішню ситуацію по ставленню до секс-меншин? Ну ні, звичайно. Тому що там маленька бійка, яка відбулася, чи якісь там потягування один одного, а великий галас, і в тому числі в світових медіа, в тому числі і там BBC, і голландські медіа. Чи це впливає на думку голландців, які прийдуть на референдум? Очевидно, впливає. Чи вони проголосують за асоціацію з Україною ЄС? Ні, не проголосують. Чи так само, ще раз, велика кількість інтерв'ю, які виключно даються українськими політиками заради свого тут рейтингу в Україні. Це великий, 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 великий негативний приклад, який відбувався останні 25 років.
На внутрішнього споживача. Ну так.
Українські політики спекулювали на мові, спекулювали на релігії, спекулювали на схід і захід, розділяючи Україну.
Пане Юрію.
Так, вони це робили, власне, для того, щоб мати свій якийсь рейтинг, щоб проходити в парламент. Чи це принесло користь Україні? Ні, Україна на межі втрати своєї соборності.
О, тут, слухайте.